Коротка молитва, що виражає одну з найскладніших істин віри. Роздуми над Словом Божим на урочистість Пресвятої Трійці. Рік Б. У той час 11 учнів пішли до Галілеї на гору, куди вказав їм Ісус, і, побачивши Його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Знак Хреста – це дуже проста молитва, але вона є символом однієї з найскладніших істин нашої віри. Господь є єдиний у трьох божественних особах – Отці, Сині та Святому Духові. У сьогоднішньому Євангелії Ісус наказав учням іти і хрестити людей в ім'я Пресвятої Трійці, бо хрещення полягає не лише у відданні себе Христові чи звільненні від гріхів. Це таїнство занурило нас у життя Пресвятої Трійці. Кожен із нас став усиновленою дитиною Отця, членом тіла Христа і храмом Святого Духа. Ми маємо згадувати своє хрещення кожного разу, коли робимо знак Хреста. Але, на жаль, він може стати таким звичним, що ми його виконуватимемо автоматично. Щоб так не було, обдумай сьогодні кожен елемент знаку Хреста. В ім'я Отця. Пам'ятай про Небесного Отця, який любить тебе. Ти для нього не раб, якому він наказує, а кохана дитина. Силою Хреста Отець простив тобі все, що відділяло тебе від Нього. І Сина. Згадай Божого Сина, який відкупив тебе. Посланий на землю Отцем із любові до творіння, Він склав досконалу жертву, щоб ти міг приєднатися до Божої сім'ї. Тепер ти став частиною тіла Христа, Церкви.
І Святого Духа. Пам'ятай про Святого Духа, який дарував тобі повноту життя. Дар від Отця і Сина, він насправді живе в тобі. Святий Дух зміцнює твою віру і веде Божими шляхами до вічності. Яка коротка, але потужна і глибока молитва. Сьогодні в урочистість Пресвятої Трійці нехай знак Хреста нагадує тобі про все, що ти отримав у хрещенні. Ти усиновлена Божа дитина. Ти член тіла Христового. Ти храм Святого Духа. Пресвята Трійце, я люблю Тебе і прагну, щоб Отець, Син і Святий Дух перебували в моєму житті тепер і назавжди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.